Що таке партнерські відносини і чи цей термін він актуальний стосовно любові саме?
Дуже багато сімей сьогодні говорять і декларують, що вони будують саме партнерські стосунки. Дуже багато жінок, вони рвуться в партнерські стосунки. І е, тут треба розуміти, що, звичайно, кожна сім'я для себе визначає це по-своєму, тому що для когось, наприклад, якщо просто дружина працює і на роботі, і в неї є якийсь внесок в спільний бюджет сімейний, для когось це вже партнерські стосунки. А для когось партнерські стосунки – це якщо дружина там п'ятдесят відсотків так само, як і чоловік, виконує там всі стратегічні якісь питання, які стають перед сім'єю. Тобто вона так і само працює, так само вона стрес якийсь має, так само в неї є якісь рішення, вона приймає. Тобто вона поряд із чоловіком намагається тягнути все там п'ятдесят на п'ятдесят. Є, є, є так, таке визначення. І спочатку, коли люди починають ось такі відносини, чоловікам дуже сильно це подобається. Він думає, о, клас, вона не тягне з мене гроші, вона готова за себе десь там заплатити в кав'ярні, там їй не дуже потрібні мої гроші, їй потрібен саме я, вона намагається будувати партнерські зі мною стосунки. Вона готова, там, коли ми починаємо жити разом, там ми починаємо вже як сім'я бути вдвох, вона готова там п'ятдесят відсотків вносити за комунальні, за орендну плату. Клас. Тобто вона в мене не принцеса на горошині, а вона в мене рівноцінний партнер. Спочатку дівчина відчуває таку повагу до себе, вона думає, типу, я тут не просто якась принцеска, а от я тут рівноцінний йому другий пілот там, чи перший пілот в якихось питаннях. І він, хлопець спочатку. Але партнерські стосунки, вони в своїй основі мають таку функцію, як справедливість. І до тих пір, поки обидві людини в цих стосунках вони дотримуються певних взятих на себе зобов'язань, певної відповідальності, поки вони відповідають певному рівню очікувань іншого партнера, вони один одним задоволені. Тобто, якщо там дівчина, вона там струнка, наприклад, да, якщо вона там працює на роботі, якщо вона завжди там, я не знаю, усміхнена, в неї ніколи голова не болить, там ще, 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 ще. Тобто тоді хлопець думає, так, звичайно, от вона мій партнер, ми по життю рухаємося разом, все добре. Вона думає, доки він заробляє гроші, доки він не погладшав, там, доки він на мене не кричить, доки в нього там немає там жодних кризисів, депресій, там ще щось, доки він в гарному гуморі постійно жартує, тобто все добре, романтика, я до нього ставлюся добре. Але в житті, коли вони починають вже жити разом, через певний час хтось із них не витримує цю, цю високу планку, тому що є різні обставини життєві, стрес на роботі, невдала вагітність, хтось захворів із близьких родичів, гормональний збій, дружина набрала зайві кілограми. Тобто різні є фактори, які призводять до того, що в якийсь момент хтось починає просідати в цих високих очікуваннях, і тоді інша людина підсвідомо починає мститися. Вона думає, а, почекай, подожди, жінка думає, так почекай, ти ж, я виходила заміж за нормального чувака, який заробляє гроші, а сьогодні що це у нього якась він якусь кризу зловив, його з роботи звільнили, він пішов на роботу, яка в два рази менше грошей приносить. Що відбувається взагалі? Я не можу поважати його як е, забезпечувача сім'ї. І в неї рівень поваги до нього жу-жу-жу-жу. Він бачить, що вона до нього змінює ставлення, він до неї починає змінювати ставлення. І вони починають один одного карати, вони починають один одному мститися, вони починають згадувати і говорити, а ти ось це не робиш. А він каже, а ти це не робиш. А він каже, почекай, ну так ти постійно граєш мені на нервах. Він каже, а ти взагалі гроші не можеш заробити нормально. Тобто, і вони починають жбурлятися в один в одного претензіями. Тому що, чому? Тому що ми справедливість почали руйнувати. Тобто, в партнерських стосунках справедливість – це основний принцип. І жодну сім'ю справедливість і пошук справедливості щасливими не зробив. І саме тому, коли люди поринають з головою в, в, в такий тип відносин, спочатку, перші місяці, навіть, можливо, перші півроку, коли вони навіть починають жити разом, їм може бути дуже приємно бути в партнерських стосунках. Але потім, в якийсь момент, вони розуміють, що ми один одного б'ємо словами, ми один одному мстимося підсвідомо або свідомо, ми холодні один з одним, ми не розмовляємо один з одним. Тобто це, це призводить до того, що люди відіграються один на одному через те, що інша людина не відповідає певним очікуванням, які є. І саме тому партнерські стосунки – це те, що спочатку виглядає дуже привабливим, але через справедливість, яка в них є фундаментом, вони призводять до того, що люди дуже сильно потім один одного мучають і відіграються, знущаються і намагаються цю справедливість постійно відновити, а воно не відновлюється, і люди один одного дуже сильно нівечать.
Напевно, таки справді такий тип відносин, він підходить більше в бізнесі, в переговорах, чим, чим для сім'ї.
Звичайно. Коли, коли справа йде, коли це бізнес, кар'єра, там партнерські стосунки більш-менш нормальна історія, і то є ситуації, які треба інколи покривати любов'ю, прийняттям і дати людині другий шанс. Всюди, де є справедливість між людьми, воно більше нівечить, ніж людей надихає.